Я вам казала, що в нашій сім'ї новина, і ми готові нею поділитись. Почну з предісторії: коли наш будинок згорів, наші друзі запропонували нам безкоштовно пожити в квартирі. На відео ви бачите кадри з нашого переїзду. Це було перший раз, коли ми приїхали в цю квартиру вже як жителі квартири, а не просто як гості. І ця квартира стала для нас чудовим прихистком. Були різні моменти, часто нас зустрічала повітряна тривога, а також обстріли. Ми жили на 16-му поверсі, і це все було досить страшно. Але можна було спуститись в паркінг. Не будемо акцентуватись на поганому, тому що щасливого і веселого було набагато більше. Ми були дуже щасливі, що в момент, коли нам немає де жити, коли в нас немає речей, коли в нас нічого немає, нам дали таку чудову квартиру, жити в ній безкоштовно. І також друзі залишили нам в цій квартирі всі необхідні для нас речі. Все для кухні, для ванної, одяг для Давидика та іграшки. Ми дуже за це вдячні. Пройшло 6 місяців, і наша історія з цією квартирою завершена.
У нас для вас новина. Ми переїжджаємо. <laughs> Ось, це наша зміна у житті. Тепер у нас буде нове місце, і ви разом з нами пройдете цей шлях вже облаштування на новому місці. Це буде точно дуже цікаво. Ось так.